Вітаю, друзі! Нещодавно зранку була потужна спроба штурму села Максимівка, що південніше Курахового. Метою штурму було оточення українських військ в тому районі. На Максимівку їхало чотири танки та шість Б М П з десантом. Але там стоять справжні воїни, окремий взвод розвідки сто тридцятого бату «Котики». Дрони один за одним поражають цілі. Ворог позорно покидає техніку. Також частину бронетехніки спалили дронами Натаха. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. А ось підбірка знищеної техніки на Донбасі за минулий місяць. Самий пекельний місяць із всіх на цьому напрямку. Атаки дронів стали однією з ключових стратегій у сучасних конфліктах, показуючи свою високу ефективність проти техніки противника. Такі дрони здатні точно вражати цілі, включно з важкою бронетехнікою і складами боєприпасів, що призводить до детонації і повного знищення. Тактика використання дронів камікадзе не тільки руйнує інфраструктуру противника, а й чинить психологічний вплив на війська, посилюючи невпевненість і деморалізацію. Висока маневреність і можливість масового застосування таких апаратів робить їх серйозним викликом для окупантів. Просто погляньте на ці кадри. Блискавично знищена техніка ворога. Яка краса! Техніка горить, димить і детонує. Деяка техніка взагалі розлітається на шматки. Дроноводи України ефективно виводять з ладу будь-яку техніку. Ні мангали, ні РЕБ не допомагає окупантам. Атаки дронів призводять до повного знищення ворожої техніки. Висока точність і малі розміри дронів роблять їх важкими для виявлення, коли вони вже зрозуміють, що їм не місце на нашій землі. У багатьох випадках окупанти піддаються систематичній пропаганді, яка спотворює реальність, виправдовуючи агресію захистом своїх інтересів або історичною справедливістю. Історія показує, що усвідомлення приходить тільки тоді, коли окупація стає економічно, морально і стратегічно невигідною. Однак це відбувається ціною страждань як для окупантів, так і для тих, хто захищає свою землю. Тому підтримаємо наших воїнів в коментарях. А ми йдемо далі. Танки дванадцятої бригади «Азов» розбирають окупантів на торецькому напрямку. У місцях, де ворога важко викурити артилерією та дронами, броньовані та маневрені машини знешкодять цілі за максимально короткий час.
Танкові екіпажі готові працювати вдень і вночі, щоб ефективно зупиняти ворожий наступ. Коли Б К повністю відпрацьований, на місці колишніх ворожих позицій залишаються лише вирви. Токмаку наші хлопці зробили великий бум заправці, яка заправляла техніку окупантів. А ось сирійські повстанці в капцях не тільки взяли Алеппо за три дні, але ще й отримали від блискучої п'ятами другої армії світу купу приємних подарунків. Втікачі росіяни й асадити залишили ребелам непогану колекцію трофеїв. Повстанці захопили цілих сім стареньких мігів двадцять три. Стан, судячи з усього, не дуже, але все ж. А також два танки Т дев'яносто А зразка дві тисячі шостого року і Т сімдесят два М. Оце так подаруночки до Нового року. А поки Росія залишає свій єдиний військовий порт у Середземному морі, військово-морський флот у складі чотирьох кораблів і одного підводного човна залишає сирійський порт через загрозу захоплення повстанцями, які всього за кілька днів наблизилися до бази на десяток кілометрів. Друзі, а ми й далі продовжуємо вас інформувати про те, що відбувається на полі бою. Курська область. Головне завдання, яке стоїть перед Зе Се У в Курській області, це утримати максимум території до інавгурації Трампа і початку переговорів, щоб потім обміняти її на щось. Ніхто не знає на що, повідомляє бі бі сі з посиланням на українських військових. Тривають важкі бої. На Куп'янському напрямку російські війська зайняли район Балки Вовча і просунулися вздовж низки лісосмуг на ділянці завширшки до п'яти з половиною кілометрів. Сили оборони вибили російські війська з Новомлинська на правому березі річки Оскіл. Північний плацдарм ліквідовано. Торецьк. Противник робить спроби прорватися маневреними групами з півдня, з району Забалка на терикони шахти Центральна. Бойові зіткнення тривають. У центральній частині міста російські війська продовжують атаки вздовж вулиць Героїв Праці, Мирна та Грушевського. На південному фланзі Покровського напрямку противник просунувся в східній частині Старих Тернів і вийшов на околицю дамби Курахівського водосховища. Подальше просування російських військ дасть їм змогу завдати удару по логістиці міста Курахове, яке розташоване південніше. У центральній і східній частинах Курахового тривають бойові зіткнення за квартал багатоповерхових будинків і на ближніх підступах до мікрорайону Південний, на східній околиці якого противник просунувся вздовж вулиці Врожайна і вийшов до кругового перехрестя.
Тим часом інформація про можливий наступ Р Ф на Запоріжжя – це російське ІПСО. Паніку сіяти не варто, заявив речник Запорізької О В А. Олександр Коваленко заявив, що ситуація на Запорізькому фронті складна, але контрольована завдяки тісній співпраці військового командування та місцевої влади.
Запорізької області як території України. Ця допомога – це оборонний фонд, який становить понад два і два мільярди гривень. Це постійна допомога різними засобами, це і безпілотні літальні апарати, і системи радіо, і реби, і автомобілі, ну і інша техніка.
Друзі, а на сьогодні це все. Дякую за увагу. Бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!